Всім привіт! Думки загаданого чоловіка зараз, саме в цю хвилину будемо з вами дивитися. В цю хвилину мається на увазі той момент, коли ви знайшли це відео, а не коли воно вийшло на моєму каналі. Тому, якщо всередині себе не відчуваєте в повній мірі зараз запит на цю тему, на це питання, перегляньте це відео тоді пізніше, десь його збережіть для себе. Завжди для себе обирайте теми, котрі відповідають вашому запиту, цікавлять і, без сумніву, хочеться їх подивитися, аж дзвенить так, да? Всім дякую за ваші лайки, коментарі, донати, підписки і за спонсорство. Це дуже приємно і мотивує частіше і більше записувати відео для вас. І буду вдячна за ваші теми, якщо для нас моїх наступних відео, пишіть їх в коментарях або пишіть особисто в телеграмі, котрий вказаний в описі до кожного мого відео. Давайте переходити до діла. Загадайте чоловіка, думки котрого хочете подивитися. І відразу я хочу для себе глянути, хто він. Не те, що хто він, а навіть яка ситуація між вами. Щоб для себе зорієнтуватися, так, що відбувається. Та і вам корисно буде визначити, для вас цей розклад чи ні. Чи він відповідає вашому запиту наразі? Ситуація між вами. Таке враження, що ви загадали колишнього. Бо тут йде певне якесь розчарування у стосунках, коли вкладалися, билися, але все марно, якось все впусту. І так, і сяк намагалися стосунки рятувати, працювати над ними, але в якийсь момент просто один із вас точно, якщо не обидва, ось так сіли у відчаї, коли вже сил навіть поскандалити немає, і зрозуміли, що все, от немає сенсу далі робити нерви один одному, бо навіть спроби змінити щось на благо, на краще, воно якось не те, що боком виходило, воно, ну, ефекту кращого від цього не ставало. Так? Ось цього чоловіка ви думки і хочете подивитися. Якщо ваш розклад і ваш чоловік, так, то дивимося далі. Не те, що ваш чоловік, ви одружені з ним, а персонаж, котрий тут нам показаний. Колишній, це колишній. Колишній давнішній, я б даже сказала, такий, що він досить давненько вже. Якщо це він, то дивимося розклад далі. Бо буду питати зараз вже про його думки, чи є вони про вас. От саме в цю хвилинку, коли ви дивитеся зараз це відео. Чи думає він про вас?
Так, є. Дивіться. І він наче десь далеко, на відстані може бути від вас. І якраз думає про те, як ви, що ви. В цілому про вас думок багато і більше ці думки в форматі питань. Що ви, як ви і де ви? Бо ця карта мені вказує, що він нічого про вас не знає, про ваше життя, не має інформації про вас зовсім. Іначе її, ну, ні відкіля взяти. Так? А дізнатися про вас він хоче тому, щоб зважити потенціал та можливості для відновлення спілкування. От хочеться йому спробувати ще раз. Незважаючи на те, що розчарування було, що щось не вийшло між вами у минулому, ну тут мені показані такі марні старання, марні спроби зліпити стосунки. І розійшлися якось ви. Саме по собі воно сталося, поступове таке згасання. Я не бачу тут скандалу, якесь все спокійне, тверезе усвідомлення, що сенсу немає далі мучити один одного. І тут пройшов вже такий певний час. Ось, але цей присмак розчарування, він же вивітрився для нього. Тому в нього знову є думки про вас. Про те, а як ви там, а що з вами? А чи є в нього шанс, до речі, по двійці жезлів? А якщо так, то яким чином тепер будувати стосунки, на контакт як виходити, щоб не отримати знову ж той самий результат, котрий був до цього? Я не скажу, що він усвідомив у повній мірі свої помилки, наразі от по цій карті. Тут думки не такого аналітичного характеру, не самокопання, самоаналіз, там, якісь висновки робив, щоб ні. Це все ж таки жезли, тут більше така енергія просто притягує, просто повертає до вас. І тільки починає запускати процес в голові планування, осмислення, обдумування, як повернути стосунки, так? А що в нього в підсвідомості? Тобто ось це думки про вас, котрі він усвідомлює, котрі він відчуває. А що в підсвідомості лежить? Це ж завжди цікавіше буває показано. Що в нього в підсвідомості?
Він у вас не заблокований часом, тому що перевернутий лицар жезлів – це як пояснити? Наче в нього вже спроби були пробитися до вас, спробувати все відновити, на контакт вийти, але блок. Якщо ні, в нього є певний доступ до вас, якась можливість вам написати чи подзвонити, значить, він себе стримує, дуже сильно стримує, сам себе блокує, не дозволяє собі діяти, якось проявлятися. Тут імпульс, котрий є і досить сильний, але він не перейшов у дію. Це, знаєте, як хотіла щось людина сказати, вже рота відкрила, але сама собі рота прикрила долонею. Ось таке ось щось. Бо він реально у вас якийсь заблокований, чи контакт втратив, і фізично не може до вас дістатися. Або фізично цієї змоги немає, або він настільки боїться. Може, до речі, він тому нічого про вас і не знає, бо заблокували його десь в соцмережах тих самих. І він тупо не бачить, що у вас в житті. І він не знає, як ви і що ви. Проте тут і страх може бути такий, знаєте, таким стримуючим фактором, адже він не знає про вас нічого. А значить, якщо проявиться до вас, а ви там, наприклад, вже глибоко заміжня. Або як мінімум в щасливих міцних стосунках, а тут він, добрий вечір, так? В якийсь об'єктивний стримуючий його фактор присутній. Щось суттєве не дозволяє йому зробити крок до вас, як проявитися. Хотілося б, а хотілося б. А проявиться найближчим часом для себе, от крок, срок загадайте, що конкретно для вас є найближчим часом, так? Це для себе самі вирішуєте, там дні чи тижні, чи навіть місяці. От найближчий час для вас, який він? Проявиться він чи ні? Планує проявлятися. Давайте це подивимось. От якраз планів немає на це, тут чітко ні. Саме на найближчий час в нього планів діяти немає. Та й воно і зрозуміло, бо він поки перші етапи не пройшов, взагалі оцінити свої шанси з вами, продумати, як проявлятися. Він навіть нічого не знає про вас, ваше життя. Хоча б йому це зробити для початку, щоб проявлятися. Тому він і не думає про прояв наразі. І знову ж таки питання, а чи можливість це зробити в нього є?
Може, всі підступи до себе ви обрубали, там, капканів понаставили, пастки порозвішували. Ну, знаєте, щоб він, як у форті Бояр, до вас пробирався, паспорту з ключами бігає, старець сивий загадки задає. Просто таке поєднання карт мені чомусь більше стало вказувати, що ви свідомо приложили руку до того, щоб він не проявлявся, незважаючи на те, що скандального розставання я тут не бачу. Може, не показали мені тут в розкладі, бо це не суттєво наразі вже. А може, ви для себе потім, вже після розставання, коли все було тихо, спокійно, мирно та само по собі, якось все зробили вже після, щоб у нього не було змоги знову до вас якось проявлятися, нагадувати про себе, щоб просто боляче не було. Бо ось ця карта, вона на розчарування вказує ваше. Знаєте, такий прикрий, тихий відчай, коли просто спокійно все усвідомлюєш і від цього сумно. І цей сум ви не хотіли повторювати. А яку вам пораду таро зараз дають? Це ще для вас хочу спитати. От що вам робити з оцим всім? І щоб воно вам було на благо? Так і спитаю. Карти. Пораду. Пораду від таро для вас. Слухайте, та ви ж самі за очікування та надії тримаєтеся. Ви і розчарувалися, і пауза вже тут така, ну, відчувається, що тривала. Ну, принаймні для вас вона вже аж тягнеться цей час, але все ще тримаєте за ці стосунки. І це вам якраз не на благо. Вам таро підказують, що увагу, контроль над цим питанням вам потрібно послабляти, що вам відпускати ситуацію потрібно. Бо тут така постійна увага до цього питання, про його думки, і тут плюс ще ваші думки про нього. Це все створює такий певний тиск на ситуацію і настільки сильно її затискає, що аж придушує, знаєте, і, звісно, вона притомніє і не рухається. Знаєте, відпустити ситуацію – це ж не просто так якесь словосполучення банальне. Це для того, щоб вона, ситуація ваша, почала якось рухатися, не тримати її. Так? Навіть якщо ви цього не усвідомлюєте і не погоджуєтеся зараз зі мною, а частіше за все, коли людина тисне та занадто сильно контролює певне питання, негативно на нього своєю ж увагою впливаючи, вона цього не розуміє і не усвідомлює. От вам таро радять якраз увагу до цього до цього чоловіка, до нього знизити. І навіть якщо ви мені скажете зараз: ой, та я тільки раз на місяць про нього згадую. Ну добре, нехай так. Тоді не частіше раз на півроку згадуйте про нього. У будь-якому разі намагайтеся знизити рівень уваги до нього, до цієї ситуації, до цього очікування, зациклення на цьому розчаруванні, цій болі, щоб він почав якось рухатися, ну, щоб якесь завершення, чи хоча б завершення між вами було. Бо воно якось саме по собі заглохло і все. Прислуховуватися до порад та таро все ж таки варто, хоча б звертати увагу, про що вони вам радять. Може, це не просто так. І тим паче, що нічого тут крамольного вам не радять. Відпусти, не тисни, не заглядай йому в голову так часто. І, до речі, як практик, я скажу вам, що от є такий ефект, коли енергетика людини, котру постійно дивляться, залізають до неї в голову систематично, вона починає закриватися. І людина на підсвідомому рівні починає уникати контакту зі зовнішнім світом, їй не хочеться чомусь спілкуватися, хочеться побути наодинці, в собі хочеться побути, на самоті, а тому що ззовні засмикали на перегляди по 5 разів на день, а то й більше. В мене в практиці такі ситуації не рідкість. І зараз адже ворожіння, воно стало більш доступним, вам не потрібно кудись їхати та навіть йти до ворожки. Тому перегляди вони стали частішими, бо простіше це зробити онлайн. І майте на увазі, що підсвідомо людина може закриватися, якщо її енергетика відчуває таке постійне, пильне спостереження за собою. Таке відчуття параної навіть інколи буває, так? Може, і самі за собою інколи помічали, що наче хтось за вами дивиться, слідкує, але нікого поряд немає. То не обов'язково якийсь дух, то може бути енергетика людини, котра до вас переноситься через спогади, через думки про вас, тому що людина постійно про вас думає. Так, воно таким чином працює. Але ваша енергетика може сприймати це як певне втручання і тривожитися, від цього і тривожні такі емоції, думки можуть бути. Тому на тонкому рівні все воно відчувається. Хтось це усвідомлює, хтось ні. Тому майте на увазі, стримуйте свої пориви і зайвий раз Позагадувати, порозглядати про нього, розклади там зробити. Ну, такого, ну, не робіть частенько. Чи навіть якось подивитися відео. Все ж таки, це теж енергія в його сторону, це теж думки про нього. Адже ви налаштовуєтеся на людину, так? І навіть я в своїх відео кажу, подумайте про людину, загадайте його, згадайте його образ. Тобто це поток до нього. І дайте ситуації почати рухатися і дихати. Хай вона вже в себе прийде і якось кудись воно нарешті почне розвиток. Так? І бережіть себе, будьте на позитиві обов'язково. Фокусуйтеся на собі перш за все, бо ваша енергія, вона перш за все для вас і має йти вам на благо. Його вам і бажаю. Всім дякую за перегляд і було приємно з вами взаємодіяти.